Сьогодні четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше заняття – ознайомлення із соціумом. Тема заняття – про дружбу і товаришування. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні ми будемо говорити про дружбу, про те, яким повинен бути друг, і, звичайно, про товаришування. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Дітки, скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, хто такий друг? Так, дійсно, це людина, яка не ображає, з ким можна пограти в цікаві ігри, погуляти, малювати, багато розмовляти тощо. Як ви гадаєте, яким повинен бути справжній друг? Так, добрим, угу, ще. Щедрим, вірним, радісним, робити добро, так? Дійсно, допомагати він потрібно, щоб він допомагав, звичайно, у деяких справах, які, може, хтось не вміє, а справжній друг завжди допоможе. Справжня дружба дуже цінується. Як ви думаєте, кому ми можемо стати друзями? Так, тваринкам, діткам, птахам, рослинам. Ми можемо стати друзями навіть іграшкам, якщо ми будемо правильно з ними поводитися і не будемо їх ламати. Правильно, дітки? Сьогодні я хочу на нашому занятті трошки поговорити про дружбу і про прислів'я і приказки, які саме люди склали про дружбу і товаришування. Перша приказка. Дружба – це найбільший скарб, і це дійсно так. Нових друзів май, а старих не забувай. В лиху годину пізнаєм вірну людину. Скарб не друг, а друг – це скарб. Одежа краще нова, а друзі краще старі. Сонце зігріває повітря, а друг зігріває душу. Недруг піддакує, а друг сперечається.
Дерево міцне корінням, а людина друзями. Друга за гроші не купиш. Ось таке прислів'я дуже-дуже гарне, так? Друга шукай, а найдеш – тримай. Людина без друзів, що дерево без коріння. Сонце зігріває повітря, а друг – душу. Річ краще нова, а дружба стара. Я впевнена, що ці деякі прислів'я ви пригадали, так? І тепер будете знати, які саме прислів'я і приказки складав народ про дружбу і товаришування. Ой, мені сьогодні на телефон прийшло повідомлення. Давайте переглянемо його разом, бо я його не відкривала, чекала нашій зустрічі і хочу, щоб вона була для вас цікавою. Тому давайте разом подивимось, може там щось важливе надійшло. Так. Привіт, діти! Це ми, маленькі чоловічки. У нас трапилось лихо. Допоможіть нам, будь ласка. Дітки, а ви знаєте, хто такі маленькі чоловічки? Де вони живуть? Давайте подумаємо. А маленькі чоловічки? Так, дітки, вони живуть в казках, в мультиках, в майстерні, в квіточках, на сніжинках маленькі чоловічки живуть, так? На квітах, так. Як ви гадаєте, що вони роблять, ці маленькі чоловічки? Так, мабуть, вони роблять добро, допомагають усім і бережуть ваші посмішки, тому що вони теж дуже-дуже полюбляють посміхатися, але в них там щось трапилось. Давайте дізнаємося, що нам прислали маленькі чоловічки. А прислали вони нам ось таку дуже гарну чарівну скриню. Щоб її відкрити, нам треба промовити слова справжніх друзів. А ви знаєте, що це за слова? Один за всіх і всі за одного. Давайте промовимо ці слова, і, мабуть, наша чарівна скринька відкриється. Один за всіх і всі за одного.
Ой, дітки, дивіться, дійсно відкрилося, і лист тут є. Давайте почитаємо, що ж там написано. Слухайте. Любі діти, довгий час ми берегли дружбу у цій вазі, але сталося так, що ми посварилися, і вся дружба з вази розсипалася на частинки. Допоможіть зібрати їх, щоб всі люди на землі жили дружно. Якщо не зібрати частинки дружби, то всі у світі стануть злими. Щоб віднайти дружбу, вам знадобляться підказки у конвертах. Дійсно, дітки, давайте допоможемо маленьким чоловічкам. Подивіться, ваза дійсно розбилася на маленькі шматочки. А нам допоможуть конверти. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб маленькі чоловічки помирилися. Як це треба зробити? Так, звичайно, промовити мирилки. <laughs> Давайте їх пригадаємо. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Помиримося, помиримося, одне одному посміхнемося, будемо дружити, як у гаю квіти. Помирись, помирись і ніколи не сварись, а якщо посваришся, то скоро зістаришся. Дам тобі я пиріжок, помиримося, мій дружок. Летів горобець, сів на стовпець, нашій сварці кінець. Поцілуймося. Тихо, Танечку, не плач, ми дамо тобі калач. Ти калач наш візьми і у коло з нами йди. Любуню, Любуню, пробач мені, забудь образу, дай руку мені. Ось такі гарні мирилки ми знаємо. І я впевнена, що вони допоможуть маленьким чоловічкам помиритися. Ну що ж, а в нас є декілька конвертів, які треба відкрити і подивитися, що ж там за завдання такі. Ось перший конверт. Справжню дружбу завжди поєднують добрі вчинки. І що? Сьогодні ми з вами поговоримо про це. Хочу вам пропонувати гру «Гарні та погані вчинки». Тож сідаємо зручненько, дивимось на екран і будемо з вами виясняти, чому погані вчинки шкодять дружбі. Давайте роздивимось ці малюнки.
Верхній малюнок: дітки пішли гратися в пісочницю, а хлопчик, подивіться, що він робить. Дійсно, це поганий вчинок. Він сипить дівчинці на голову пісок. І це дуже-дуже погано. Наступний малюнок. Двоє хлопців спілкуються між собою. Один з них ділиться цукеркою, а інший заховав морозиво за спину, воно вже розтануло. Мабуть, він дуже-дуже жадібний. Так, це дуже поганий вчинок. Так, хлопчик знущається з дівчинки. Так, це поганий вчинок. Він шкодить дружбі. І наступний малюнок. Подивіться, як дітки допомагають матусі готувати їжу, допомагають їй на кухні. Це гарний вчинок. Дітки граються, а хлопчик, у нього, подивіться, ніжка болить, він не може бігати, а до нього ніхто не підходить. І сам він сидить і сумує. Це поганий вчинок для тих хлопців. Треба дружити всім разом. Наступний малюнок: дітки лікують лапку. Так, звичайно, тваринка скоро одужає і буде дружити з цими дітками, бо вони їй допомогли. Так, хлопці не можуть поділити ведмедика. Подивіться, які в них злі обличчя. Це поганий вчинок, це не дружба. А наступний малюночок, подивіться, як дівчинка допомагає бабусі. Так, вона її любить і, мабуть, ще й дружить з нею. З бабусею треба дружити. Це гарний вчинок. Так, хлопці б'ються. Боже мій, Боже мій, це погано, це дуже-дуже погано. А ця дівчинка допомагає матусі або бере е, речі своїх, своїх ляльок. І вона молодець. Так, хлопчик прибирає сміття, яке він побачив, так? А дівчинка не хоче прибирати. І вона робить поганий вчинок. Так робити не можна. Треба дружно одразу прибрати у природі всі, все, все сміття. Ну, а ці хлопці, подивіться, який, який бруд вони залишили після себе, сидячи на в парку на лавці, і ось таке сміття круг. Це поганий вчинок.
Ну що ж, дітки саджають дерева, а два хлопця стоять і їм не допомагають. Це не справжні друзі, так робити не можна. Якусь справу справжній друг завжди робить разом. Так, ну тут дітки допомагають татові теж садити дерево, це вірно. Так, ну що ж, перший конверт ми з вами відкрили, все розглянули і на всі запитання відповіли правильно. У нас на черзі другий конверт. Давайте подивимось, що ж там. Ой, а тут конверт про е, казкових героїв. Давайте з вами е, пригадаємо казкових героях, е, кому з них потрібна допомога. Давайте подивимось, давайте. Так, дивимось, що ж це за казочка за така. А казочка «Зайчикова хатка». Дійсно, зайчику потрібна була допомога. І на допомогу прийшов півник, так, і допоміг зайчику прогнати хитру лисицю. Наступна казочка «Марійка та ведмідь». Їй теж потрібна була допомога, але Марійка була дуже-дуже розумною дівчинкою і допомогла собі сама. Так, пригадуєте цю казку? Угу. Так, що ж це за казка? Правильно, це казка «Ріпка», звичайно. Кому потрібна була в цій казці допомога? Звичайно, дідусю. І що ж він зробив? Так, він покликав на допомогу. Давайте пригадаємо, кого саме він покликав, хто допоміг дідусю. Бабуся, онучка, так, собака жучка, кішка і, звичайно, мишка. Без мишки ні туди, ні сюди. Так, молодці, дітки. Ну що ж, дивимось далі. Це що за казочка? Так, колосок, півник і двоє мишенят. Звичайно, скажіть мені, в цій казці кому потрібна була допомога? Півнику, звичайно. Скажіть мені, мишенята допомогли півнику? Звісно, ні. Всі справи півник зробив сам. І мишенята потім за це поплатилися. Пригадуєте цю казочку? Так. Наступна казка. Ух, вовк Так, і семеро козенят, звичайно, є така казочка. Кому потрібна була допомога? Козенятам, так, вони впустили вовка в свій, свій будиночок. Ну і, звісно, потім все вийшло добре. Їм на допомогу прийшла матуся. Так, ну і що там у нас останнє? О, ваша улюблена казочка. Колобок, звичайно. Скажіть мені, будь ласка, у казці «Колобок» кому була потрібна допомога? Звичайно, колобку. <laughs> Але він поплатився за, за те, що він був дуже добрим, веселим і довіряв лисичці. А вона ось що зробила. Так, молодці, дітки. Ну що ж, тепер ми з вами поговоримо, у яких саме казках живе дружба. Давайте з вами пригадаємо, у яких казках є справжні друзі. Якщо ви не можете пригадати, давайте я вам трошки допоможу. Дивимось на екран. Так, звичайно, справжні друзі – це звірята у казці «Рукавичка». Правильно. Далі пригадуємо. Так, котик і півник. Як ця казка називається? Так і називається «Котик і півник». Це справжні друзі. Котик завжди півнику допомагав, йшов йому на допомогу. Так, ну і що у нас тут ще? Ну і, звичайно, ми про цю казочку тільки що говорили. Це казка «Ріпка». Подивіться, це справжні друзі. Справжні друзі, які йдуть на допомогу один одному. Дідусь, бабуся, онучка, собака, кішка і маленька мишка. Так, ну що ж, наступний конверт. Давайте подивимось, що тут. А в цьому конверті дуже гарні і незвичайні смайлики. Всі ви знаєте, що посмішка дуже допомагає дружбі. Так, ми про це говорили дуже часто. І ось сьогодні давайте з вами перетворимося у смайлики. Домовились? Ну що ж, ось вам перше завдання. Насуптеся, як дощова хмара і зла чарівниця.
Ой, ось так, молодці, дітки. Давайте з вами розсердимося, як коза дереза. Ось так ми розсердитися можемо. Давайте з вами тепер злякаємося, як зайчик, який побачив вовка. Ось так злякалися ми. Які гарні смайлики у вас виходять. Ну і, звичайно, давайте посміхнемося один одному, як кіт на сонці, як хитра лисичка, як дід, чия рукавичка знайшлася. Ось так, звичайно. Скажіть мені, дітки, який би настрій ви хотіли би бачити на обличчі своїх друзів? Який смайлик вам до вподоби? Звичайно, смайлик, який посміхається. Мені він теж дуже-дуже подобається. Так, ми з вами відкрили всі конверти, і що у нас з'явилося? А у нас з'явився різнокольоровий пісок і різнобарвні камінці. <clears throat> Ну що ж, давайте з вами подивимось, що це, мабуть, маленькі частинки дружби, які залишилися від маленьких чоловічків. Ми з вами за допомогою цього піска і камінців будемо лагодити нашу розбиту вазу, яку нам треба передати маленьким чоловічкам, так? Подивіться, дітки, на пісок, на камінці. Всі ви знаєте, що вони різнобарвні, і кожний колір щось позначає, дійсно. Камінці, як справжня дружба, вони дуже міцні. В народі можуть казати, дружба міцна, як камінь. Є і така е, приказка, так? Але давайте з вами згадаємо, який колір що нам нагадує. Подивіться на пісок. Синій колір – це добрі вчинки друзів, доброта, яку ми приносимо один одному. Зелений колір – це допомога один одному. Щоб не трапилось, ми готові допомогти своєму другові. Жовтий колір – це радість від дружби один з одним. А червоний колір – допомагайте, підказуйте.
Так, червоний колір – це любов до своїх друзів. Молодці, дітки, пригадали. Подивіться, наша ваза стала ціленькою. Ми її передали нашим маленьким чоловічкам. Подивіться, як вони зраділи. Зраділи тому, що ми з вами допомогли їм, як справжні друзі. Дуже часто можна почути таку приказку: міцну дружбу і вогнем не спалиш. І тому сьогодні, наприкінці нашого заняття, я хочу вам це побажати, щоб ви мали справжніх друзів і міцно їх тримали. Сьогодні ми з вами знайшли і маленьких друзів, яким ми з вами допомогли полагодити їхню вазу дружби. Так? Так. А сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. Майте багато справжніх друзів. До побачення!